Напередодні 19 грудня, Дня Святого Миколая, наші учні Нижньодуванської школи вирішили взяти участь в патріотичній акції «Миколайчики для героїв».
Ми приготували миколайчики для героїв воїнів власними руками, щоб передати їм свою теплоту через долоню.
У посилку ми складаємо теплі речі, патріотичні браслети, листи і печиво.
Давайте складемо сюди все гарненько. Помагайте, ребятки. Печиво сюди.
Ого! Скільки ніхто ще не перенесе.
Печиво сюди. Браслети сюди. Зараз ми його попакуємо.
Ого!
Ні-ні-ні, ми його попакуємо.
А, точно.
Кульочечки. Так, листи склали.
Щоб не посипались, не упали.